Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про показники якості зерна під час приймання, зберігання, відвантаження і фактори, що впливають на них під час зберігання. Отже, перевірка якості зерна – це обов'язковий етап під час приймання, зберігання і відвантаження продукції. Показники, що найкраще відображають якість зерна, враховані у державних стандартах України на зернові, зернобобові та олійні культури. Кожний такий стандарт містить базисні і обмежувальні норми за всіма показниками якості. Базисні норми забезпечують добре зберігання зерна та вихід продукції встановленої якості і кількості. Наприклад, для пшениці в Державному стандарті України базисною вологістю є вологість не більше 14%. Обмежувальні норми – це гранично допустиме зниження норми якості, за якого можливе приймання зерна заготівельними підприємствами. Повна закупівельна ціна виплачується за зерно, яке відповідає за якістю нормам стандарту. Якщо ж є відхилення від базисних норм, але вони знаходяться в межах обмежувальних, зерно приймається зі знижками. Під час оцінювання партій зерна показники якості можна поділити на три групи. Перша група – це загальні показники якості зерна продовольчого, фуражного і технічного призначення. Це обов'язкові показники для всіх партій зерна, що використовують для будь-яких потреб. До них належать ознаки свіжості, зараженість шкідниками хлібних запасів, вологість і засміченість. Ці показники включені до заготівельних, а отже мають базисні і обмежувальні норми. Заготівельні підприємства приймають зерно із урахуванням цих показників. До другої групи відносяться показники якості зерна для певного цільового призначення. Це натура, склоподібність, кількість і якість клейковини для пшениці, крупність, вміст ядра та плівок для зерна круп'яних культур, схожість та енергія проростання для пивоварного ячменю і зерна, що використовується у спиртовому виробництві тощо. До третьої групи показників якості відносяться додаткові. Це може бути хімічний склад зерна, видовий і чисельний склад мікрофлори, а також залишковий вміст фумігантів. Ці показники визначають за необхідності. Оцінювання кожної партії зерна починають із визначення показників першої групи, потім переходять до показників другої і третьої груп за необхідності. Розглянемо більш детально показники якості зерна і розпочнемо з першої групи. При оцінці зовнішнього вигляду враховують розмір, форму, забарвлення і стан покривних тканин. На ці показники впливають кліматичні умови у період формування і дозрівання врожаю. Наприклад, пошкоджене морозом зерно може бути деформоване, щупле, з меншим вмістом ендосперму та підвищеною активністю ферментів, що в свою чергу позначається на якості клейковини. Вона менш еластична, гірше розтягується і в свою чергу це впливає в подальшому на силу борошна. Надмірне зволоження викликає проростання зерен, що в свою чергу також негативно впливає на ферменти, при цьому знижується газоутворювальна здатність борошна і технологічна цінність зерна. Пошкодження зерна комахами, шкідниками у полі і зерносховищах також впливає на зовнішній вигляд, а саме на виповненість і забарвлення, і має наслідки, що впливають на якість борошна і хліба. Втрата блиску і кольору зерна може відбуватися внаслідок неправильної післязбиральної обробки, а саме очищення і сушіння, а також після процесу самозігрівання. Усі ці фактори значно впливають на технологічні властивості зерна. Для визначення такого параметру, як зовнішній вигляд зерна і насіння, колір відібраного матеріалу порівнюють з еталоном. Наступним важливим показником якості зерна є оцінка його запаху. Поява в зерні запахів, невластивих певній культурі, свідчить про відхилення від норми якості. Запахи бувають сорбційного походження, тобто внаслідок поглинання зерном диму, випарів нафтопродуктів, інсектицидів та запахи процесу розкладання, наприклад, солодовий, що може виникати під час проростання зерна, плісеневий, затхлий, гнильний та кліщовий, що подібний до запаху меду. Зовнішній вигляд і запах говорять про свіжість зернової партії. Якщо ж виникають сумніви, переходять до оцінки смаку зерна. Наприклад, смак нормального зерна злакових, бобових культур і гречки прісний.
У зерні і насінні визначають також явну і приховану форми ураження шкідниками. Ступінь ураженості зерна встановлюють згідно зі стандартом за кількістю живих найпоширеніших шкідників в 1 кілограмі зерна. Наступним дуже важливим показником якості зернової маси є її вологість. Вологість нормується всіма стандартами на зернові, зернобобові та олійні культури і має економічне та технологічне значення. При здачі зерна на елеватор під час розрахунків за основу беруть базисну вологість, саме ту, що прописана в Державному стандарті України. У випадку відхилення вологості від базисної підприємство може мати натуральні і грошові знижки. За кожен відсоток вологи понад базисний зменшують на відсоток фізичну масу і нараховують грошову знижку, тобто це буде плата за досушування зерна. Також важливим показником якості зернової маси є засміченість зерна, а саме кількість сміттєвих та зернових, а для олійних культур олійних домішок у зерні, що визначається у відсотках до його маси. Домішки знижують цінність зерна та тривалість його зберігання. До сміттєвої домішки відносяться мінеральні, наприклад, пісок, галька, та органічні домішки, а саме частини стебел, насіння бур'янів і зерно культурних рослин інших видів, зіпсовані зерна тощо. Для різних культур базисна норма сміттєвої домішки становить від 1 до 3%, що прописано в стандарті. За кожний її відсоток вище базисної норми загальну масу зерна під час приймання на елеваторі зменшують на 1%. Водночас закупівельні ціни на зерно знижуються на суму вартості його очищення. До зернової домішки належать зіпсовані зерна основної культури, а саме биті, дрібні, пророслі, пошкоджені шкідниками, роздавлені. А також зараховуються зерна культурних рослин, які можуть використати за цільовим призначенням разом з основним зерном. Наприклад, у пшениці до зернової домішки зараховують жито, ячмінь і тритикале. Вміст зернових домішок в зерні обмежується 2-3%. У партії ж основне зерно має займати більше 85%. Інакше таке зерно називають зерносумішшю. Наступний важливий показник оцінки якості зерна, що визначають під час його приймання, є натура. Це маса 1 літра зерна, виражена у грамах, що характеризує технологічні властивості і харчову якість зерна. Вона нормується державними стандартами України лише у 4 зернових культур – пшениці, жита, ячменю і вівса. Показник залежить від виповненості окремих зерен, і чим більша виповненість, тим вища натура. Також показник залежить від кількості і складу домішок. Якраз їх наявність знижує даний показник. Та натура залежить також від вологості зерна. Чим вища вологість, тим нижча натура. Вирівняність зерна характеризує однорідність зернової маси за крупністю. Цей показник має велике значення під час сівби, що забезпечує дружні сходи, рівномірний розвиток рослин та високий урожай. Показник крупності введено промисловими і заготівельними стандартами на приймання зерна для круп'яного, борошномельного, пивоварного і спиртового виробництв. Такі показники, як плівчатість і вміст ядра, визначають для зерна круп'яних культур, для проса, гречки, рису і вівса. Плівчатість впливає на вміст ядра. Загальний вихід крупи та її окремих сортів під час переробки зерна плівчастих культур залежить насамперед від відсотка вмісту чистого ядра і плівок. Плівки, тобто лузгу, має також і насіння соняшника. Наприклад, в насінні олійного соняшника лузжистість складає 27-39%. Показник лузжистості впливає на вихід олії. Ще один показник якості, який визначають під час приймання зерна, є склоподібність. Показник, що визначає твердість ендосперму. Має велике технологічне значення. Наприклад, зерно рису склоподібної консистенції міцніше і під час переробки на крупу дає більший вихід цілого ядра. Консистенція ендосперму в зерні пшениці визначає борошномельні та хлібопекарські властивості. За вищої склоподібності можна отримати більші виходи кращих сортів борошна. Також таке зерно має високої якості клейковину. Такий показник, як енергія проростання і життєздатність зерна, нормується лише в партіях зерна, призначеного для отримання солоду у спиртовому і пивоварному виробництві. Число падання характеризує активність альфа-амілази під час гідролізу крохмалю зерна. За цим показником оцінюють вміст пророслих зерен у кожній партії зерна і характеризують його технологічні та хлібопекарські властивості.
Також в зерні визначають вміст білка – це показник борошномельних і хлібопекарських властивостей пшениці. Він пов'язаний із кількістю та якістю клейковини в зерні та його склоподібністю. Цей показник є обов'язковим, оскільки нормується стандартами. Також досліджується склад і властивості клейковини. Клейковина – це білкова маса, яка може поглинати воду, бубнявіти, тобто гідратувати, і збільшуватися в об'ємі, перетворюючись на еластичне утворення, здатне розтягуватись і пружинити як гума. Наявність клейковини надає пшеничному тісту пружності, здатності зберігати форму, підійматися під час бродіння. Вміст сирої клейковини в пшениці коливається від 14 до 50%. Пшениця з високим її вмістом – це зерно, що містить понад 28% сирої клейковини. Несприятливі умови під час дозрівання, збирання, обробки і зберігання можуть значно зменшувати вміст клейковини. Якщо вона не відмивається, це означає, що зерно повністю втратило хлібопекарські властивості. Поряд з визначенням кількості клейковини також визначають і її якість. Є кілька типів клейковини. Нормальна, яку отримують з дозрілого зерна, слабка, може надходити з зерна, пошкодженого клопом черепашкою, а також міцна та клейковина, що кришиться. Її можна отримати із зерна після самозігрівання, сушіння або підморожування. Якість клейковини характеризується кольором та фізичними властивостями, а саме розтяжністю, пружністю, еластичністю, здатністю до бубнявіння. Пружність і розтяжність говорять про еластичність клейковини. За кольором вона може бути світлою або темною. Лише світла за кольором клейковина має найкращу розтяжність і пружність. Темна клейковина свідчить про несприятливі умови у період дозрівання, обробки, зберігання. Клейковина з короткою і довгою розтяжністю не забезпечує доброго розрихлення тіста. Отже, на технологічні якості зерна під час зберігання впливають способи і режими сушіння, фракційний склад зерна, інтенсивність дихання і гідроліз речовин. Дякую за увагу! Бажаю гарних врожаїв з високими показниками якості.